На 11 років позбавлення волі засуджено військовослужбовця РФ, який чинив звірство на Чернігівщині, повідомляє прокуратура області. Нещодавно за матеріалами СБУ суд виніс заочний вирок військовослужбовцю РФ за фактом жорсткого поводження з мирними мешканцями під час окупації одного з сіл Ніжинщини, повідомляють в управлінні області. Російський військовослужбовець Оконніков Олексій Валерійович, уродженець Удмуртської республіки РФ. За даними слідства, в березні 2022 під час окупації одного з сіл Ніжинського району він вчиняв психологічне та фізичне насильство стосовно сім'ї з чотирма неповнолітніми дітьми. Зайшовши до будинку потерпілих, обвинувачений погрожував вбити чоловіка та його малолітнього сина, тримаючи їх на прицілі автомату. Також він намагався попередити їх можливий опір, в той час як інший, наразі ще не встановлений військовий держави-агресора, намагався вчинити сексуальне насильство над 16-річною падчеркою господаря будинку. Його злочинні дії вдалося припинити матері дівчини. Йдеться в повідомленні Чернігівської обласної прокуратури.